Всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська коса. Сьогодні я хочу вам показати маленьке таке відео, воно буде невеличке. Я зараз буду робити прикраси для комплекту і потім покажу, як прикрасити ними ваш комплект. В мене вже буде комплект готовий, я його не буду плести на камеру, взагалі це, подивитись, це будуть дреди і коси. Але я хочу надати йому такого цікавого вигляду. І я побачила на AliExpress, коли вибирала різні штучки собі, я готуюсь до сезону плетіння, вибирала підвісочки, там всякі кільця, і побачила, що там є ось такого типу прикраси. Тобто ви можете за допомогою ось цієї штучки, яка розкривається як на браслетику, ви можете повісити прикрасу в будь-яке місце, в незалежності від того, як у вас там заплетені коси. Бо, бачите, ці в мене кільця, вони не заводні і не змикаючись, вони повністю цілі, і просто так повісити їх на косу не вийде. Ось ці кільця, вони заводні, ось тут, бачите, я зараз вам покажу. І, в принципі, я їх отак от можу завести в косу і в будь-якому місці. А ось ці прикріпити буде проблема, і тому я вирішила використати і вам показати ось такий варіант закріплення, щоб можна було вішати в, якби воно буде гарно виглядати, бо іноді мені не дуже подобається, як виглядають ось такі кільця вплетені саме в косу. Ну, подивимось, який буде тут результат. Що нам треба зробити? Я беру само кільце, беру ось цей запор, чи як його там назвати, не знаю. В общем, застібку вона називається. Взяла пін, це пін для біжутерії, він, бачите, дуже м'який. Я його прям можу, зараз я вам поближче покажу. О, отак. Бачите, він м'який, і я можу з ним робити все, що завгодно. Я їх так проділа і залишила ось цю частину, залишила. За допомогою цього інструменту я просто сам пін починаю проворачувати навколо нашої цієї штучки.
Я не використовую, ви можете сказати, що використати з'ємні кільця буде легше, такі для біжутерії, але мені не подобається, що вони не всі добре тримають і можуть бути, можна втратити десь на вулиці, втратити вашу прикрасу. І все, я ту частину, яка мені не потрібна, відрізаю. У нас тут залишилась, бачите, ось така штучка. І я її, вона гостра, і тому я її прям, прижимаю, щоб вона не стирчала. Все, і виходить у нас кільце з такою підвісочкою. Бачите, на застібці можна в будь-який елемент його прикрасити, і буде гарнесенько. У будь-якому місці можна повісити. Ну, мені ідея сподобалась, тому я вирішила наробити таких прикрас. Я, може, не всі їх застосую, але сама ідея класна. В мене тут є декілька видів намистинок, і я вам зараз покажу, що робити, наприклад, от в такому випадку, коли в намистинку, не дуже гарно виглядає тут цей пін. Також от в мене є така намистинка, і воно взагалі провалюється. Що я буду в цьому випадку робити? Я беру бусинку, з якої не провалюється пін, надягаю і зверху я роблю більш для краси, щоб воно якось нормально виглядало. А це, до речі, бусинку я робила сама з глини, і вона так дуже гарно вийшла. Це звичайна біла глина, і потім ця бусинка обжигалася у печі. Так, я зроблю тут петельку таку, ось так. Зараз трошки приблизимо. Ось так.
Я не дуже вправний майстер таких справ, але я думаю, що я впораюсь. Ось, і все, мені тільки треба цей гачочок гарно прижати, так, щоб він не скрутився. Ось така в мене прикраса вийшла. Ще в мене є ось така прикраса. Я на неї теж зроблю, щоб вона могла триматися. Ну, за цим же принципом, не знаю точно, буду я її використовувати чи ні, бо, ну, подивимось, як вона там ляже. Ось такі прикраси в нас вийшли. Зараз я їх трошки подвину. І зараз ми будемо все це кріпити. Отакий в мене комплект. Це повстяні дреди, та тут використані повітряні коси. Тут 50 штук ось цих дред, ось такі вони м'якенькі, та по 10, здається, штук самих кос. Є жовті і є декілька варіантів синього, ось такі. Темно-синій, такий джинс та яскраво-синій колір. Це виробництво студії Лора. Ну, я вирішила ось такий комплект з них зробити. Дуже гарно виглядає. От. І зараз ми будемо його прикрашати.
Зараз ми будемо використовувати техніку плетіння скандинавської коси. Я вам покажу, як за допомогою якогось шнурочка або нитки муліне ви можете прикрасити дреди і зробити їх індивідуальними, такими, як вам буде подобатись, а не як зробив той, хто виробляв їх.
Я от взяла шматочок канікалону Каріна. Тут я використовую полувісімку, перехрестила і одну частинку навколо. Дрединки перехрестила і цю частинку навколо. Далі зав'язала вузлик звичайний. Ви можете просто вузлик зав'язати, якщо не виходить зробити полувісімку. І далі пішли.
Робимо перехрест, не просто перехрестили, а ще навколо своєї осі. І перекинули в іншу руку. Перехрест і ще один навколо своєї осі. Натягуємо, з іншого боку перехрест і ще навколо своєї осі. Перехрест і навколо своєї осі. Навіть якщо два рази зробите, не страшно. Перехрест і ще навколо своєї осі. Ось так. Перехрест і навколо своєї осі. Дуже легка техніка, так можна працювати із канікалоном. Це просто я вам показую на повстяних таких дредиках, а можна робити і на канікалонових, і використовувати можна і нитку, і шнурочок, і нитку муліне, і там нитку для в'язання. Я от використовую нитки канікалону Каріна. Ну, вони мені дуже подобаються і вони мені підходять по кольору. Вони такі сріблясті. От. А взагалі-то можна використовувати, що хочете, експериментувати. Це класна така техніка.
Я вибрала собі декілька кіс та заплела їх на різному рівні для того, щоб воно виглядало гарно. І потім використала звичайну спічку для того, щоб трошечки обпалити вузлик, і він добре тривався і не розв'язувався. Ну і далі, бачите, я спеціально розклала цей комплект на столі для того, щоб бачити, на якому рівні я кріплю кільця та інші прикраси, і вже використовую їх в залежності від того, як це буде естетично виглядати, робіть це вже на свій смак. Я вам покажу зблизька, як це виглядає. Я використовувала ті прикраси, які найкраще будуть виглядати на цьому комплекті. Я не використовувала їх багато, бо якщо ви будете використовувати надто багато, це буде ефект новорічної йолки. Вам треба декілька акцентів, які зроблять комплект індивідуальним і які будуть по кольору відповідати цьому комплекту. Ну, як на мене, в мене вийшло, можете написати в коментарях, що ви думаєте, може це забагато, чи може надто яскраво на ваш смак.
То я відкрита до ваших коментарів, мені буде цікаво. А також цей комплект відкритий для продажу, ви можете його купити, якщо він вам сподобався. Його можна заплести в мене або у того майстра, який є в вашому місті. Тому переходьте на мій Instagram і ви можете замовити цей комплект. Тому чекаю вас в Instagram, якщо він вам сподобався. Сподіваюся, відео було корисним, воно вам теж сподобалось, тому поставте лайк, підтримайте канал. І я не прощаюся з вами.